Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. І сьогодні подивимось розклад на тему, що їх об'єднує. Загадуйте обох людей. Бажано, щоб це було протилежної статі, тому що тут напряму є питання він-вона. Тому думайте про людей, можете назвати їх прізвище, імена, дати народження. І дивимось. Він, вона. Можу сказати так, що він людина, яка знає, яким чином він може заробляти гроші, або яким чином дойти до певної стабільності. Це може бути чоловік, який безпосередньо займається нерухомістю, або має якісь свої плани, проекти, які протягом тривалого часу достатньо успішно втілював у своє життя. Правда, карти показують, що щось все ж таки пішло не так, тим не менше, людина мала певний успіх у певній сфері своєї діяльності, в неї це виходило дуже і дуже добре. І, в принципі, якби на даний момент він не знаходився, не знаходився в таких негативних енергіях, як він зараз знаходиться, в нього все йшло б нормально. Ще один момент, він, можливо, потерпів у чомусь крах, розчарування, десь пішли якісь сильні невдачі. І, в принципі, в нього є база, в нього є розуміння, яким чином він може відбудувати це все заново. Єдине, що поки що не вистачає сил. Зараз людина глибоко розчарована в собі, можливо, в своєму житті, в своїх поступках. Щось пішло не так, щось пішло не так у його житті. І, е, скоріше за все, людина може зараз е, вживати алкоголь, да, піддатись цьому своєму емоційному наповненню, причому людина зараз дуже-дуже сильно розчарована. Це могла бути і людина, в якої була сім'я, але цю сім'ю по якимось причинам він зруйнував. І зараз, оглядаючись назад, аналізує свої помилки. Йому важко, він не бачить, яким чином можна було б виправити цю ситуацію, да, або відбудувати оце все заново. В нього є можливості, в нього є варіанти, як би він міг це все вирішити, але в основному сконцентрований, зосереджений на своїх невдачах. Вона, жінка, достатньо стабільна, в неї є певне там положення в суспільстві, да, можливо, якісь доходи, можливо, якісь переконання, щось таке, що, за що вона дуже сильно тримається. Це можуть бути, в принципі, і її стосунки з ним. Але вона легка на підйом. По-перше, для неї весь світ дуже цікавий, дуже класний, може подорожувати, може мати купу ідей, їх якимось чином реалізовувати, можливо, вона десь заявила про себе в інтернеті. В неї все класно. Те, що вона десь подорожує, щось таке робить, Господи, як же ж це слово? <laughs> Придумує якісь проекти і може їх з легкістю запускати у своє життя. Да? Вона, вона не думає, там, вийде, не вийде, в неї по-любому вийде, тому що в неї її центр Всесвіту – це вона сама. І вона прислухається, а що мені краще, а як мені краще, а чого я хочу, а куди я йду. І на даний момент вона проходить або пройшла певну свою трансформацію, в неї все класно. В деяких моментах для одиниць може програтися те, що людина вагітна, або людина вже готова для того, щоб запустити які, якусь свою ідею, якийсь свій бізнес або проєкт. Але ця людина а, точно знає, як можна побороти конкурентів. Вона вміє відстоювати свою точку зору, вона знає, чого вона хоче, вона знає, як вона це може отримати. І, скоріше за все, ця людина дуже часто виявляється на коні. Вона переможець. Суперниць вона забирає зі свого шляху, да? Конкурентів вона забирає зі свого шляху. І цього чоловіка так само вона може переконати в тому, що їй в голову стрельнуло. Тому от плюс-мінус от така от в них картинка. Що їх об'єднує? По-перше, їх об'єднує те, що вони можуть однаково бути зацікавлені в тому, щоб отримати якісь гроші. Це не обов'язково е, любовні стосунки. Це можуть бути бізнес-партнери, це можуть бути люди, які до чогось прагнуть. От вони собі задумали якусь ідею, задумали якусь реалізацію, і, в принципі, вони стараються втілити її в своє життя. Десь один одному підказують, яким чином він може зробити своє, вона може зробити своє. Тут така класна взаємопідтримка, і вони обоє вміють чекати. Чекати е, якихось результатів. Да? Вона щось йому сказала, і вона з терпінням чекає, поки він це зробить. Він заявив їй про щось, і він може довго чекати, поки вона зробить те, про що він її попросив. Да? Але е, жага до грошей в них однакова, е, бажання щось запустити в них однакове. Якщо вони хочуть створити сім'ю, власне, вони над цим працюють. І е, поки що чекають свого часу. Прийде той час, коли у нас щось вийде. Да? Або якщо це сім'я, сімейна пара, то вони об'єднались, в якійсь мірі створили якусь свою таку а, ячейку общества, да, де вони працюють над своїми відносинами. Я не можу сказати, що там все гладко. Там не гладко, тому що з боку чоловіка до жінки є дуже багато питань і дуже багато претензій. І ці питання і претензії він дуже часто їй озвучує. Причому давай ти зробиш отак от, і ці претензії вони ще можуть змінюватись. Сьогодні я хочу, щоб ти була блондинкою, завтра я хочу, щоб ти стала брюнеткою, післязавтра для чого ти взагалі це зробила, відріж коси, нарости коси, да? От такі от моменти з його боку по відношенню до неї є. І причому він може, навіть якщо в неї все класно виходить, він завжди знайде недоліки в ній, щоб е, висловити їй свою точку зору. З її боку вона просто така, ну, вона не заморачується по цьому поводу. Неправильно, неправильно, сказав, сказав, завтра забула. Вона сама в собі, вона зосереджена на собі. Його минуле. В недалекому минулому людина емоційно була просто побита, розбита, виснажена, обмежена, абсолютно нічого не могла робити, не могла ніяк діяти. Він не міг емоційно взагалі справитися з тою ситуацією, яка на нього просто от навалилась в якийсь момент. І причому довго перебував, перебував в цих обмеженнях. Причому людина розуміє, що він це отримав по своїм заслугам. Він довго йшов до того, щоб добитися такого свого стану. Для когось це може бути, наприклад, шкідливі звички, да? Зловживав алкоголем, пив, пив і допився до того, що ну, втратив абсолютно все. Для когось, можливо, це неможливість виїхати з країни, і, а там вже можливості заробити гроші вони були повністю перебиті, да? Або, можливо, там воєнні події якимось чином вплинули на його бізнес, він нічого не міг зробити, але він розуміє, що навіть в той час він міг щось змінити, але нічого для цього не зробив. А, ще це міг бути стрес, шок, якась несподівана, неприємна для нього ситуація, де він бачив, що я не можу просто з цим справитись емоційно, але це все було людині за якісь його вчинки в минулому. Можливо, когось там міг обманути, да? Можливо, в когось щось забрав і йому побажали добра, да, у відповідь. Але його минуле, чесно кажучи, те, що має людина зараз, набагато краще себе почуває, ніж це було зовсім нещодавно. Її минуле. А в неї нормально все. От, <laughs> можу навіть позаздрити цій людині тим, що вона настільки спокійна. В неї собі є свої плани, які вона хоче втілює, втілює, не хоче втілювати, вона легко може від них відмовитись. При цьому періодично в неї якісь можуть бути спірні питання, вияснення стосунків, вплоть до того, що людина може навіть битися в фізичному плані, може з кимось битися, аби тільки відстояти себе і своє. Вона щось захотіла, вона це буде робити. І не лізьте до мене, я, я це зроблю. У мене все вийде, в мене все вийде. Можливо, вона була у стосунках з двома різними чоловіками, і на фоні цього могли бути вияснення стосунків, перепалки, все, що з цим пов'язане. Сказати, що вона вже визначила, що ой, ти в мене будеш один на все життя, абсолютно ні. І навіть якщо цей чоловік вийде з цього союзу, не сильно то вона і розчарується, бо вона знає, яким способом вона його може повернути назад. Тому от її минуле таке достатньо цікаве.
Все, що вона хотіла, вона, в принципі, отримувала. Те, чого вона не отримала, могла махнути рукою і сказати, та ладно, я не буду доводити це до кінця, у мене там є задачі поцікавіші. Можливе вирішення їх проблем або їх союзу. Ну тут, ха-ха, вирішення їх проблем або їх союзу, ну вони все одно рано чи пізно захочуть поставити крапку у їх, їхніх відносинах. Тому що зараз в них все класно. Зараз в них радість, причому люди класно проводять час разом. Це класно проводять час разом, в основному за рахунок того, що чоловік готовий поки що віддати свої емоції або віддати ініціативу в руки жінки. Вона знає, як можна його попробувати витягнути з цього стану, тому що в неї є друзі, в неї є якесь таке близьке оточення, в якому йому на даний момент абсолютно комфортно. Але а, вона може зробити якусь помилку, де вона перегне або продавить його, і йому це може просто не сподобатись. Хтось з них, а ну хто, він чи вона? Вона може поставити крапку на цьому союзі, тому що якщо це, наприклад, пара, не чоловік і дружина, а, наприклад, коханець з коханкою, да? Вона може хотіти від нього дітей, а він їй цих дітей може не дати. І вона, зрозумівши це, може поставити на цьому крапку. Якщо це чоловік і дружина, можуть бути спірні питання з приводу дітей. І вона, зрозумівши, що він не дасть того дітям, що вона б хотіла, вона може поставити на цьому крапку. Тому що він ніби як іде до, до, до свого благополуччя, до свого союзу. Для тих, в кого, для тих, в кого це твій чоловік, а питання стоїть коханки, чоловік робить вибір на користь своєї сім'ї. І тому там ставиться крапка жінкою, бо вона розуміє, що вона не в пріоритеті. Тому, незважаючи на те, що в них все класно і прекрасно, і вони йдуть до якоїсь внутрішньої гармонії, загальної ідилії, все нормально, в якийсь момент її перестають влаштовувати ці умови. Вона хоче дітей, вона хоче радості, вона хоче сім'ї. Чоловік не здатен їй це дати, навіть якщо вони на даний момент подружжя. І вона розуміє, угу, не ти, значить хтось другий. І все. І по смерті ставиться крапка, і їх життя починається спочатку. І що далі буде між ними?
Не можу сказати, що ці стосунки розвиватимуться якось спокійно, да, або класно для них, тому що вони можуть десь їздити. Це можуть бути поїздки, переїзди, е, якісь загальні спільні плани. Але з одного боку самообман, бачите навіть на цій фотографії, на цій карті, да, те, що жінка е, питає якісь свої ілюзії, якісь свої фантазії з приводу цього союзу, при цьому чоловік все більше і більше знаходить в ній недоліків, все більше і більше знаходить моментів, які його в стосунках не влаштовують. І з часом жінка починає розуміти, мене обманюють. І в нас все йде по кругу. Воно да-да-да, і нібито ми до чогось ідемо, але ми ні до чого не приходимо. Якщо цей союз створений для того, щоб жити в якихось ілюзіях, фантазіях і планах, то, в принципі, він може тривати, тривати дуже довго. Але як тільки жінка зрозуміє, що це все залишається на рівні фантазії, вона може вийти з цього союзу, але, на жаль, скоріше за все, в неї може просто не вистачити сили волі вийти з нього. От коли зійдеться піліна з глаз, да, тоді вона може поставити крапку. А ні, то вона достатньо довго, бачите, вона так, як дерево, вирощує свої ілюзії, фантазії, вирощує в собі довіру до нього. Хочу тобі вірити, але бачу, що поступки, ну, зовсім не співпадають з твоїми діями. Власне, такі. Тому між ними може бути і розрив, але між ними однозначно буде обман, будуть її якісь ілюзії з приводу того, що може бути в цих стосунках. І, звичайно, що між ними будуть певні плани. Ці плани напряму можуть бути пов'язані з різними поїздками. Власне, так. Сподіваюся, що підказки карт показали або допомогли тобі розібратися, що відбувається в стосунках цієї пари. Буду дуже вдячна за лайки і коментарі. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока.